Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні обговоримо тему «Основні ремонти на місцевих дорогах капітальні 2023». Основними об'єктами капітального ремонту на цьогоріч заплановані такі: Білопілля, Терни, Липова Долина, Н-12, Мала Рублівка, Рунівщина, М03, ремонт штучних споруд на дорозі Лубни-Чорнухи, Миргород, Велика Багачка, Байрак, Поділ та продовження поточного середнього ремонту на дорозі Мостовищина, Великі Кринки, Глобино. Щодо Білопілля, Терни, Липова Долина, Гадяч. У 2018 році агентство місцевих доріг отримало цю дорогу в непроїзному стані, точніше в аварійному, закритому. Цьогоріч плануємо ремонтувати ділянку від межі Полтавських і Сумських областей в напрямку міста Гадяч, протяжність ділянки 7,5 кілометрів в нижньому шарі. Підрядник має виконати підготовчі роботи, оновлення п'яти штучних споруд, облаштувати два шари посиленої основи та покласти нове асфальтобетонне покриття. Нагадую, загальна протяжність дороги 15,9 кілометрів, плануємо відремонтувати 7,5. Наступний капітальний ремонт – це Н-12 Мала Рублівка, Рунівщина, М03. Ремонт перших ділянок цієї дороги ми ще розпочали у 2020 році. Тоді ми відремонтували майже 24 кілометри доріг та міст в селі Черкасівка. Наразі ми продовжуємо капітальний ремонт від села Рунівщина в село Бушкове. Стан цієї дороги був найаварійніший і знаходиться зараз в дуже незадовільному стані. Для вирішення цієї задачі в 2023 році підрядник має провести підготовчі роботи, змінити 4 водопропускні труби, розширення проїзної частини до нормативних параметрів, влаштування два шари основи і вкладання асфальтобетонного покриття. Також на ділянках дороги, де ми проводили ремонтні роботи в 2021 році, ми закінчуємо капітальні ремонти і наносимо розмітку, встановлюємо бар'єрне огородження, встановлюємо зупинки і наносимо розмітку. Нагадую, загальна протяжність дороги в нас 47,782 кілометри. На даний час відремонтовано 24 кілометри та міст Черкасівки. Наступний ремонт – це в нас Лубни-Чорнухи. Тут ми вже виконали раніше 100% капітальний ремонт асфальтобетонної дороги, це основи покриття. В цьому році ми виконуємо ремонт п'яти штучних споруд, які знаходяться на даній дорозі. І коротко про них. На пікеті 1 плюс 713 буде виконана заміна малого моста протяжністю 6 метрів погони на водопропускну трубу. Плануємо використовувати новітній метод, він називається гільзування. Це коли ми гофровану трубу Влаштовуємо під прогонову будову, а все вільне місце заповнюємо бетонним розчином між трубою, таким чином не порушуючи існуючі конструкції. На пікеті 3 плюс 3 365 капітальний ремонт через річку Многа протяжністю 36 кілометрів. Це перенесення газопроводу, повне розбирання конструкції, влаштування нових ростверків, опор, плити прогонової будови, покриття та засоби організації дорожнього руху. На кілометрі 20 плюс 694 капітальний ремонт через річку Удай протяжністю 108 метрів погонів передбачено ремонт підводної частини опор, влаштування прогонової будови, покриття та засоби організації дорожнього руху. На кілометрі 30 плюс 732 влаштування металевої гофрованої труби замість мосту протяжністю 9 погонних метрів. Там ми взагалі нову конструкцію робимо, тобто замість малого моста гофровані труби. На пікеті 17 593 займаємося перенесенням комунікацій газових з моста через річку Многа. Міст має протяжність 36 метрів погонних. Наступний наш ремонт – це Миргород Велика Багачка Байрак Поділ. Загальна протяжність дороги 33,2 кілометри. Роботи розпочали ще в 2020-х роках. Для формування міцної основи використовували сучасну технологію холодного ресайклінгу. Це дозволило значно змінити шари основи. За цей час повністю відремонтували майже 17 кілометрів дороги. Цьогоріч завершуємо ремонти на ділянці в 5 кілометрів від Великої Багачки в напрямку села Поділ. Підрядник має виконати армування шарів асфальтобетонного покриття з використанням георешітки, влаштування верхнього шару покриття, влаштування узбіччя щебенево-піщаною сумішю, встановлення дорожніх знаків, розмітки, бар'єрного огородження, нанесення розмітки та облаштування освітлення. Також ми плануємо в цьому році продовжити ремонтувати наш з поточним середнім ремонтом Мостовищина Великі Кринки Глобино. Загальна протяжність дороги 45,8 кілометрів. Починаючи з 2019 року ми її ремонтуємо маршрутним способом. Йдемо від траси М03 Харків в напрямку Глобина.
За цей період ми оновили вже 21 кілометр. Також дуже важливо, що на цій дорозі ми побудували майданчик для вагового зваження, щоб контролювати транспорт. Цьогоріч плануємо провести поточний середній ремонт на ділянці в 5 кілометрів від села Іванове Селище в напрямку Глобино. Заплановано такі роботи: це планування узбіч, холодне фрезерування, ліквідація вибоїн, влаштування вирівнюючого шару асфальтобетонної суміші. В принципі, все.
Якщо питання, будь ласка, питання є до спікера?
Да, слухаю.
Я не знаю, можливо, не в темі, чи будуть якісь роботи по Полтавській громаді виконуватися?
По Полтавській громаді в нас було виконано вже на перший транш, який був у нас три дороги. Це в нас були, щас зараз, це в нас Валок Бугаївка Циганське, Полтава Гожули Чорноглазівка, Полтава Сем'янівка Петрівка М12. Там загальний фонд був 2 мільйони 178 тисяч 600 гривень. Це ми виконали по умові на співфінансування 50 на 50. На сьогодні на ранок більше грошей від Полтави не надходило.
Скажіть, будь ласка, у яких громадах вже завершили ремонти на умовах співфінансування і які громади виділили більшу частку на ремонт?
Ми кожного місяця оновлюємо дані з приводу фінансування, це все є інформація в відкритому доступі. З приводу, в яких ми завершили, в яких продовжили, їх 60 громад. Ви можете на нас написати інформацію, ми вам повністю по кожній громаді можемо розписати, де проводяться, де, ну, це 60 громад, це точно не володію інформацією на зараз.
І ще одне запитання, можливо, я пропустила трішки. Скільки коштів цьогоріч вклали в капремонт дороги Білопілля, Терни, Липова Долина?
Дивіться, Білопілля, Терни, Липова Долина. Загальний бюджет на цьогоріч десь близько 180 мільйонів. На ці гроші ми плануємо зробити все в нижніх шарах асфальтобетону, щоб забезпечити проїзд, бо там взагалі катастрофічна ситуація. В наступному році ми продовжимо, там близько ще 100 мільйонів буде на наступний рік. Загальна вартість проєкту там близько 280 мільйонів.
Я зрозуміла.
Можна?
Так.
А чи збираються косити траву понад дорогами в межах Полтавської громади? Тому що в окремих місцях вона значно спостерігається.
Дивіться, ну ми займаємося цим питанням в межах нашого бюджету. Тобто бюджет взагалі області на експлуатаційне утримання, там він займає дуже малу частку від потреби. Тобто де в нас є кошти і ми, ну, виконуємо цю роботу. Тобто по Полтаві Я вам не можу сказати точно, де саме ми косили, але я знаю, що проводяться, бо це трошки не моя специфіка. Якщо хочете точно.
По Полтаві то так, але що робити з узбіччями доріг за межами сіл, які також заростають кущами? Ну, чи будуть також їх косити?
Дивіться, ми використовуємо весь бюджет, який в нас є. Тобто ми в рамках свого бюджету ми викошуємо, де ми там зробили капітальний ремонт, де там аварійні ситуації. Тобто ми стратегічні наші ділянки ми косимо, але всі дороги, у нас 8 тисяч кілометрів доріг покосити, ну, ми не маємо фінансування на це.
Дякую.
Ще будуть питання?
Так, можна ще одне запитання стосовно також фінансування і скільки цьогоріч витратили чи заплановано витратити на ремонт дороги Мала Рублівка Рунівщина М0.
М03, да. Дивіться, там загальний підписаний договір з підрядником ТОВ РДС на 310 мільйонів. Цьогоріч плануємо витрати 150 мільйонів. Загальний проєкт на 6 кілометрів у нас. Ми зараз взяли захватку в 4 кілометри. Це найгірша ділянка, ну, там, де до залізничних колій буде вона. Ми також хочемо забезпечити в нижніх шарах. Тобто, щоб забезпечити проїзд і убрати цю напругу, яка там є, ну там взагалі ну, дуже жахливий стан був дороги.
Я зрозуміла.
Тобто на цей рік близько 150 мільйонів.
І підкажіть, будь ласка, чи можливо ви вже склали собі якийсь план дій на 2024 рік, якщо відповідно дозволить безпекова ситуація, чи продовжуватимуть якісь капремонти, які імовірно не завершать цьогоріч, або, можливо, є якісь вже виокремлені ділянки, там, де будете працювати?
Дивіться, що з приводу планів на 2024 рік, прогнозувати дуже складно, бо ви розумієте, яка ситуація, і поки не буде доведений бюджет нам на 2024 рік, ми не можемо планувати. Але у нас є стратегічні об'єкти, які я зараз назвав, ми будемо їх завершувати і далі маршрутним способом, щоб вся ділянка дороги там в 34, там в 40, в 35 кілометрів, вона була проїзна, не було там якихось там 2-3 кілометри поганої дороги, а все інше виконано, зроблено. Тобто стратегічно ці дороги залишаються для нас.
Зрозуміло, дякую.
Колеги, якщо питань немає, то будемо дякувати нашому спікеру.
Дякую.